Вон отсюда, ты шалава конченый. Иди покайся, вон отсюда.
Ты напал на человека! Ты преступник! Понимаешь? Пиши что
Идите покайся.
Я нещодавно бачився з Віталієм Лазебником. Він дуже переживає, що у нього вже й шрами затягнулися, є фотографії, є відеозапис, а його кривдник так і не покараний. Щось робиться з цього приводу?
Я прокоментую пізніше.
Запитання до пана Віктора з приводу справи по Віталію Лазебнику. Чому Генеральна прокуратура не порушила кримінальну справу за побиття?
Ми надали довідку, що Лазебник є членом профспілки, є професійним журналістом. Довідка була надана п'ятого червня. двадцять сьомого червня ми отримуємо від прокуратури Дніпровського району міста Києва запит з проханням надати довідку про те, що Віталій Лазебник є журналістом. Це просто означає, що за місяць нічого не було зроблено. Ну, я просто відмовився оце все відповідати, тому що ми довідку надали. І якщо вони там хочуть поупражнятись в прокуратурі в, ну, в переписки, ну ми можемо поупражнятись. Але якщо вони хочуть порушити кримінальну справу проти людини, яка побила журналіста, то для цього вже було сто підстав, ми минулого разу все з'ясували. І мене дивує, чому так легко можна порушити кримінальну справу за фактом заяви депутата чи за фактом податкової перевірки. А побили журналіста, є всі докази, є особа, яка била, все задокументовано, є фотографії, а справи немає вже котрий місяць.
Значить, проінформую, за фактом порушення кримінальної справи за сто сімдесят першою Кримінального кодексу України прокуратурою відмовлено. З Генеральна прокуратура з прийнятим рішенням згодна. От. А за двісті дев'яносто шостою, яка була порушена, справа розслідувана, відносно одної особи вже направлено до суду. Так?
Це по Лазебнику?
Да, да, по Лазебнику відносно особи. По іншій розслідується ще.
Так а чого по сто сімдесят першій?
А сто сімдесят перша ми не вбачаємо тут з, з,
А, пане Віктор, ви на минулому засіданні пообіцяли е, детально поінформувати учасників міжвідомчої робочої групи.
ну, в порядок денний потрібно включати. Я перший день сьогодні на роботу.
Це включено, ось, будь ласка, вирішили.
А скажіть, чому ми не отримали відповідь?
Дивіться.
Іншому.
Ми надіслали вам заяву.
Я ж вам ще раз проінформував. Ми погодились з прийнятим рішенням прокуратури району, що нема складу по сто сімдесят першій.
Ми можемо створити просто, наприклад, невеличку групу, щоб не збирати повний склад учасників, а ті, які будуть, власне, конкретно займатися цією юридичною історією, плюс тих, хто туди ще долучиться. Я пропоную тоді так само всіх, хто би хотів увійти в, це, в цю робочу групу, яка стосуватиметься розробки рекомендацій до застосування сто сімдесят першої статті, так само дати знати нашому комітету в обличчі Іри, і ми тоді просто зробимо перед тим, як буде наступне велике засідання, зробимо таке невелике підготовче, якщо це узгодимо просто графік.
І мені здається, що от якраз на цьому рівні існує певне нерозуміння, що таке сто сімдесят перша стаття. Тобто воно десь так в глибинах ще прокуратури починається, от чому порушується або не порушуються ці справи, чому прокуратура погоджується з таким рішенням, а чому ні. Тобто тут, очевидно, треба давати якісь рекомендації і для прокурорів на місцях, е, і для слідчих. І, очевидно, треба працювати з Генеральною прокуратурою для того, щоб було більше розуміння, чому ця справа все-таки має порушуватися.